Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу одну класну фішку. Хочу вибачитися за те, що в мене гра на свинно-собачій мові, але в цьому є один нюанс. Як бачите, у мене висить тут об'ява, що друже, віддай нам $10 та придбай у нас HORSCH AgroVation Pack. Ні, я цього робити не буду. Зате він в мене є. Зараз вам покажу. Ось він. І класна фішка в тому, що він українською локалізацією. Все розповім, все покажу. Поїхали. Так, ми знаходимося вже на нашому господарстві, на господарстві HORSCH AgroVation. І можемо розглянути, що у нас тут є. А тут у нас є якесь бюро, напевно, тут якийсь конференційний зал, напевно. І далі вже починаються гаражі. До речі, ці гаражі всі активні, тут можна зберігати техніку як з цієї, так і з цієї сторони. Тут у нас знаходиться місце під рідкі добрива, під гербіциди, під оприскування і так далі. Гаражі для ремонту техніки. Звичайно, сюди можна зайти, там можна наверху переодягнутися. А ось тут внизу можна переспати. Я не розумію, чому тригер знаходиться тут внизу. Хоча, якщо сюди можна зайти, це доволі цікаве питання. З техніки у нас тут перший фенд з дисковою бороною Horsch Joker. Так. Доволі непогано вигляд воно це все має. Так, далі що у нас? Ось тут теж гаражі. Ці гаражі можна теж використовувати. Ангари теж. Дев'ята серія John Deere у нас тут знаходиться. Рікс теж з дисковою бороною. Скоріше за все, так, здається, вона. Так, Tiger MT8. Тут полольник у нас знаходиться. Тут у нас що у нас тут? Файнер. Теж якийсь культиватор, напевно, міжрядний, якщо я не помиляюся, якщо я помиляюся, переправте мене внизу. Ось тут у нас це полольник, скоріше всього, так. Horsch Transformer 12F, VF, перепрошую. Ну і далі останнє, що з Хорша у нас тут, це ось така сівалка, тобто посівний комплекс з бункером наперед та з висівним апаратом, чи як можна це назвати, назад. Тут клас з стандартної гри, нічого нового. І флігел теж причіп стандартної гри. Ще тут у нас знаходиться фенд і сівалка. Horsch Аватар. На цім все. На цім по техніці закінчується. Можемо ще переглянути в магазині. Ось так вона виглядає тут. Можете собі зупинити на паузу, подивитись, кому цікаво, як воно виглядає. А хто ще хоче, може завантажити по посиланню внизу цей пак.
Перекладений на українську мову. Все, що можна було перекласти в цьому пакові, він перекладений на українську мову. А з проблем те, що гра не підтримує українську, тому тут і немає української. І щоб показати вам переклад, я був вимушений ввімкнути свинну собачу. Як бачимо, дизельний бак, тобто українською мовою перекладений. Також значки на ПДА теж. Так, що у нас тут? У нас тут знаходиться магазин «Дубовий міст», як бачимо, українською. Магазин не українською, тому що він підтягується з самої гри. А здебільшого точки продажу ось українською мовою перекладені без помилок і правильно перекладені. Бо якщо вписати букви українські, то гра не підтримує. Якщо вписати замість українських англійські букви, то підтримує. Ось, як бачимо, тут все українізовано, можна так сказати. Ну, давайте, напевно, ми побіжимо до самого великого поля. А воно у нас дев'яте, і знаходиться воно у нас трішечки далеко. Так що зараз аля дроном полетимо туди. До речі, що це тут, мені цікаво. Давайте не будемо поспішати. Подивимося, що це тут. Це якийсь тут, напевно, комплекс? Так, це якийсь комплекс, і це у нас є основний бункер Агровація. До речі, так фірма називається, Агровація, тому так і перекладено, тут без помилок. Так, тут у нас рекламний банер, тут у нас здвоєна яма вигружна до точки продажу, скоріше всього. Так. Тут ще щось. Що у нас тут на цей раз? Ага, магазин луговий та тюки магазин луговий. Тобто тут ми можемо продавати тюки та продукцію в цім комплексі, в цім магазині. До речі, на рахунок полів. Ось дев'яте поле, воно просто масштабне, масштабних розмірів. 93,41 гектар. Тобто 93,41 гектара ось цього поля. Просто вау, тут вам працювати да працювати комбайнами. Бо також, звичайно, є любителів малих полів. Ось 17, наприклад, 18, ну 5 вже не мале, не рахую. Там третє поле, друге теж малі, там ось ці 13, 15, 4 і 14. Так що кожен тут знайде щось собі до смаку. З мінусів, кому не подобається ось таке розположення полів, тобто вони не рівні і, звичайний тут стандартний робочий працювати не буде, а прийдеться використовувати автодрайв або круїз, перепрошую, курсплей. Ось так. Тут у нас є сонячна Сонячне поле, чи як його правильно назвати, чи сонячна ферма. Ферма фотовольтаїки, скоріш всього, але вона тільки декораційну роль виконує, більше нічого. Хоча можна придбати з дев'ятою ділянкою, з дев'ятим полем, 16-м полем, а не дев'ята ділянка. Давайте ми все ж таки проекспериментуємо, що воно там, чи можна його використовувати. Напевно, що ні. Так? Так, ні, це тільки декорації і все, більше нічого. Це декорації, на жаль. Але нічого страшного. Я думаю, що при бажанні його можна взагалі вдалити якимось модом. Здається, є такий мод, і поставити щось своє. Також ще один комплекс, це у нас є вже комплекс біля залізної дороги, тобто біля рейок, магазин Тисовий. Чому це все поназивали вони магазини, це велике питання. Тому що я перевіряв переклад, чи я правильно переклав, і все добре було. Хоча тут немає поїзда, тільки імітація цієї дороги, і добре, тому що у фермі, як на мене, поїзд не потрібний взагалі, тому що це ферма. А тут можемо продавати... Хто має бажання займатися лісом? Лісопилка. Але все ж таки, ліс це не про Farming Simulator, тому що це треба розуміти. Тут також декорації є, якась забита, закидана машина. Є така ось доріжка тут з цієї і з тієї сторони, не знаю для чого вона тут повинна використовуватися. Але комплекс величезний. До речі, для будування своєї карти тут можна постягувати. Хоча тут не всі вони з... Тут просто в текстури запхали кусок будинку, це видно. Ну, нехай буде. Нехай буде. Це поле 85, 31, 85 і 31 цілу гектара має. А, ну це дев'яте поле. Я тоді помилився, що воно має 93, тоді і ділянка має 93 гектари. Тут у нас вже... Ага, ще можна. Восьме поле. <clears throat> Перепрошую. Восьме поле розміром 4,62 гектара. І тут поля, тут якесь село. Не знаю, що це є. Якесь село. І по суті все. Ніби я все показав з основного такого, що тут цікаве. Звичайно, HORSCH Available Now. Но ніхто ж не підозрює, що ви такі жлоби, що зробите його платним, хоча воно було безкоштовне. Ось тут у нас магазин. Давайте купимо куботу. Так, тут магазин у нас. Прокатаємося. Заради цікавості. По дорогах.
Ну, звичайно, тут трафік у нас максимально тупий, який може бути, тому що це фармінг. Нічого дивного, не хотіли вони зробити нормальний трафік. Я думаю, що в принципі грати можна, хто захоче, той буде грати. З мінусів, кажу, для мене особисто те, що не подобаються мені такі криві поля, але нічого не зробиш. Карта будувалася по реальній місцевості, це не те, що там видумка якась, це реальна місцевість. Щоб грати на... Взагалі в фармі я відключаю трафік, тому що це немає сенсу ніякого грати тут з трафіком. Він тупий тут і в принципі все. На тому він тупий тут. Звичайно, тут можна розбудувати свою ферму доволі непогану, як хочете, але з мінусів те, що не продаються ці об'єкти, не продаються, але думаю, можливо це зробити так, щоб вони продавалися. Там треба поритися у файлах, дещо підкрутити і, в принципі, воно буде продаватися. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Розумію, що, можливо, такий був поверхневий перегляд, там ми не їздили технікою, а тільки літали. Так швидше було просто оглянути і все. На цьому дякую, всім всього найкращого. Завантажуйте по посиланню внизу. Хотілося, щоб ви задонатили. Я залишу свою карту за те, що переклав, за те, що виправив помилки. Будь ласка, задонатьте. Неважливо, яку суму, головне, що підтримаєте автора. Дякую і до наступних зустрічей.